Вітаю тебе! Знаєте, майже в кожній історії трукрайма відомо в кінці, хто жертва, а хто зловмисник. І в цій історії трагічній, яку я сьогодні розповім вам, так само все відомо. Але в кінці вам вирішувати, хто жертва, а хто винен. Девід Харріс народився в місті Х'юстон, штат Техас. Після закінчення школи поступив у медичний коледж, а після успішного завершення стоматологічного ступеня в університеті Девід став ортодонтом, і його кар'єра почала стрімко злітати. Не тільки тому, що він був гарний лікар, а ще й за свою харизму. До кожного клієнта він мав підхід, вмів заспокоювати, когось підбадрювати, а когось розсмішити. А головне, він давав пацієнтам відчуття значущості. Тому не дивно, що в поєднанні з його самовідданістю професіонала та талантом розуміння людей, Девід став найулюбленішим ортодонтом у своїй громаді ком'юніті. Перебуваючи на семінарі по стоматології, він познайомився з приголомшливою рудою красунею Кларою Саурес. Вона виглядала, ніби щойно зійшла з подіуму конкурсу краси. Клара народилася в Колумбії. Сім'я не мала достатку, але цінувала знання і наполегливу працю. Клара дуже старанно навчалася в школі, щоб отримати стипендію на навчання в престижному університеті Колумбії. Завзятість та цілеспрямованість дали результат, і Клара почала навчатися у Колумбійському університеті. А через рік вона вже отримала грант на навчання у Техаському університеті. Дівчина приїхала до Америки і показала себе в Х'юстонському університеті як виняткова студентка. До неї почали поступати пропозиції на роботу з різних приватних стоматологічних клінік, тож Клара та Девід зустрілися. Ця пара насправді була створена на небесах. Вони обидва наполегливо працювали, щоб бути в тому місці, в якому вони знаходились зараз. І обидва мали придатність до стоматології та амбіції. Обидва палко закохалися в один одного та одружилися на День Святого Валентина в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, у найромантичніший день року. Вони вірили, що одруження в день всіх закоханих – це як печатка любові на їхньому шлюбу до кінця життя. Весілля було гучне в гарному ресторані «Хілтон» у Х'юстоні. У Девіда була донька на ім'я Ліндсі від попередніх стосунків. Він познайомив Клару і Ліндсі та дуже турбувався, щоб дівчата знайшли спільну мову. Клара намагалася побудувати довірливі та сповнені любові відносини з Ліндсі, на що Ліндсі відповідала взаємністю. Вони стали дуже близькими, практично як біологічні мама та донька. Відносини в сім'ї були ідеальні. Зі сторони люди бачили уособлення американської мрії. Девід і Клара – спеціалісти в стоматології, в них приватна клініка, яка обслуговувала еліту міста Х'юстон та й в цілому штат Техас. Бізнес був дуже прибутковий. Сім'я жила в величезному та шикарному будинку в заможньому районі міста. Будинок коштував півмільйона доларів.
Вони вели дуже заможній спосіб життя, по-багатому жили. Любов та злагода в сім'ї, Клара, Девід та Ліндсі мали чудові стосунки. Клара з дівчиною так сильно подружилися, що робили усе разом. Успіх був у всіх сферах життя, щастю та удачі не було меж. Так вони жили шість років, шість щасливих років. Клара та Девід дізналися, що сім'я стане ще більшою, дружина була вагітна близнюками. Вона носила під серцем двох хлопчиків. Клара безмежно кохала свого чоловіка Девіда та щиро любила свою сім'ю. Клара завжди закінчувала свою бесіду з Девідом словами «Я тебе кохаю». Вона була повністю захоплена своїм чоловіком. Це випромінювання щастя та любові було на поверхні. Клара дійсно була люблячою дружиною та мамою трьох дітей. Але її чоловік Девід приховував дуже страшну таємницю. Гейл Бріджес, тридцятидев'ятирічна мати трьох дітей, тендітна, модна білявка, Гейл жила таким же гарним життям, як і Клара. Великий будинок, заможнє життя, але її чоловік знайшов другу жінку і подав на розлучення. Гейл Бріджес довелося забрати трьох дітей і виїхати з гарного будинку. Жінка відчайдушно шукала свою першу роботу, щоб годувати дітей, і вона її знайшла. Гейл влаштувалася секретаркою в стоматологічну клініку Девіда та Клари. Тож доля звела Девіда, Клару та Гейл разом для безладдя та руйнування їх життя. І Девід все частіше почав затримуватися біля стійки реєстрації, щоб більше часу поговорити та пофліртувати з Гейл. Наприкінці лютого дві тисячі першого року Девід набрався сміливості і запросив Гейл на обід до ресторану. Жінка погодилась, і з того часу вони почали регулярно ходити на таємні обіди. А через пару місяців вони стали коханцями, і почався повномасштабний роман. Таємні побачення проходили в готелі «Хілтон», і в цьому готелі Девіда знали, тому що шість років тому в Хілтоні відбулося гучне та урочисте весілля Девіда та Клари. На мою думку, досить огидно приводити свою коханку до місця, де знають тебе та твою дружину. Невже в Х'юстоні не було інших готелів? Це лінь чи тотальна байдужість? Крім дружини в офісі клініки, всі знали, що між босом Девідом та секретаркою Гейл бурхливий роман. Старий добрий Девід не міг тримати руки подалі від Гейл, тільки Клара нічого не знала і опікувалася сім'єю та клінікою. Вона запланувала відпустку на липень місяць до Ямайки всією сім'єю. Дружні і близькі співробітники сподівалися, що Девід під час відпустки відновить свій шлюб з Кларою та охолоне до Гейл. Вони турбувалися за долю подружньої пари. Навіть сперечалися з Девідом та відмовляли від відносин з коханкою, просили звільнити її. На що Девід сказав, що дуже емоційно прив'язався до Гейл.
Він вибачався і сказав, що все виправить і налагодить, шлюб не зруйнує, а Гейл буде все одно працювати секретаркою, бо їй треба ж годувати дітей. Відпустка на Ямайці пройшла чудово. Девід був милим та турботливим. Діти бешкетували, Клара насолоджувалася життям. Вона все ще нічого не знала про роман чоловіка. Два тижні у відпустці пролетіли дуже швидко, і родина повернулася в Х'юстон. Через декілька днів після вечері Клара та Девід мили посуд на кухні, і Клара запитала: «Ти насправді мене кохаєш, Девід?» Девід подумав декілька хвилин, перш ніж відповісти «так». На що жінка запитала: «А чому ти так довго вагаєшся? Ти завжди хутко відповідав, що трапилось?» Можливо, його мучила совість, а можливо, він злякався, що хтось з офісу розповів Кларі про зраду. Тому Девід сказав дружині: «Кларо, я маю дещо тобі сказати». І він розповів про всі обіди в ресторанах, про таємні зустрічі в номерах готелі з Гейл. Клара впала в істерику і була абсолютно спустошена. Все своє життя вона так важко працювала, щоб потрапити до Америки, щоб закінчити на гранти університет, щоб побудувати власний бізнес, щоб бути найкращою мамою для Ліндсі, а потім для близнюків, мати ідеальну сім'ю, мати великий будинок, чудовий автомобіль. Вона викладалася повністю, щоб все це мати. Але зараз вона стоїть на кухні серед брудних тарілок із розбитим серцем. Наступного ранку Клара пішла до офісу клініки та звільнила Гейл. Клара назвала Гейл хижачкою та звинуватила в тому, що вона не змогла зберегти свою сім'ю, а зараз хоче зруйнувати її. Був грандіозний скандал. Клара відчайдушно намагалася боротися за свою сім'ю. Але їй вдалося стримати свій гнів до Девіда. Вона хотіла зрозуміти, де вона була не ідеальна як дружина, чому Девід так швидко її розлюбив. Чого мені не вистачає, запитувала Клара, що мені треба покращити. І Девід відповідав: Кларо, ти сама чудова жінка на світі, але останнім часом ти сильно зосереджена на хлопчиках-близнюках, а не на мені. Гейл же приділяє всю увагу мені. Також Девід звинуватив, що вона не надто турботлива до чоловіка. Клара працювала професійним стоматологом, займалася з дітьми, їм було по чотири рочки. Ще й Ліндсі була підлітком, але це ще було не все. Девід зухвало продовжував: «Ти товста, тобі треба схуднути, шкіра не така пружня, як колись, а от Гейл, Гейл тендітна, тобі треба скинути десять-дванадцять кілограмів». І Клара сіла і почала пункт за пунктом записувати, що їй треба зробити. Перше – схуднути на дванадцять кілограмів. Друге – секс тричі на ніч. Третє – груди імпланти. Четверте – ліпосакція. П'яте – перефарбуватися в білявку, як Гейл. А шосте – носити сексуальні сукні та підбори. Клара сказала: «Окей, я зрозуміла, я зосереджусь і наполегливо виконую пункт за пунктом, бо я хочу бути ідеальною для тебе дружиною».
Жінка розвела бурхливу діяльність: спортзал, басейн, перукар, Клара стала білявкою, короткі спідниці та сексі-сукні. Запис до пластичного хірурга. І Девід бачив, які зусилля прикладає Клара, тому поклявся дружині, що покінчить з Гейл найближчими днями. Він запросить коханку на обід і розірве всі стосунки. Клара погодилась на цю зустріч. В обід Девід подзвонив при Кларі своїй коханці і домовився про зустріч з Гейл в ресторані Дель Фріско двадцять четвертого липня дві тисячі другого року. Клара очікувала цієї зустрічі. Вона свято вірила, що Гейл назавжди піде з їхнього життя, а їх відносини стануть тільки міцнішими. двадцять четвертого липня Клара взяла з собою Ліндсі, і вони поїхали на її мерседесі на шопінг до магазинів. Вони півдня розважалися, купляли косметику, модний одяг. Після обіду Клара зрозуміла, що настав час зустрічі Девіда й Гейл. Жінка вирішила проїхати повз паркінг ресторану Дель Фріско, щоб побачити авто свого чоловіка і впевнитися, що зустріч відбувається, що Девід розриває всі відносини з Гейл. Клара та Ліндсі сіли в автівку та поїхали до паркінгу. Вони об'їхали паркінг, але автівки Девіда не було. Вони зробили ще одне коло, і Ліндсі сказала, що не бачить і авто Гейлі теж. Дівчата зупинилися і пішли до ресторану оглянути людей, але ні Девіда, ні Гейл не було. Клара була розлючена, дуже розлючена. Вона пішла йому назустріч, почала змінюватися, а він тупо її обманює. Вона була за кермом, і всі думки були про Девіда. Як він міг, навіщо обіцяв порвати з коханкою? І раптом сімнадцятирічна Ліндсі вигукнула: «Мама, дивись, татове авто стоїть на парковці біля готелю «Хілтон». У Клари заволокло очі гнівом та люттю. Замість розлучення з коханкою Девід зараз в готельному номері займався з нею сексом і продовжував роман в готелі, де він давав весільну обітницю, він продовжував зраджувати. Клара і Ліндсі увійшли до готелю «Хілтон». Вони підійшли до реєстрації і запитали, чи заселявся такий чоловік, як Девід Харріс. Адміністратор все перевірив і сказав, що ні, такого чоловіка не було. Потім вони запитали, чи Гейлі Бріджес є в записах. І адміністратор також сказав, що ні, такої жінки теж не було. Дівчата зрозуміли, що Девід і Гейлі, напевно, в готелі, тому що саме їх машини стояли на паркінгу. Клара та Ліндсі дуже злючі сіли у вестибюлі готелю і невпинно слідкували за дверима ліфта. Ліндсі вигадала план. «Мама, а давай я подзвоню татові і скажу, що хлопчики захворіли, і мамі потрібна твоя допомога». Клара погодилась на такий план, і дівчинка задзвонила до батька. І вже через декілька хвилин двері ліфта відчинилися. Девід та Гейл вийшли, тримаючись за руки та посміхаючись один одному.
Клара та Ліндсі підбігли до них, дівчинка кричала Девіду, що ненавидить його. Клара відірвала Гейл рукав від сукні. Ліндсі почала бити Гейл і Девіда. Чоловік почав захищати чомусь коханку. Підбігли робітники готелю, почали рознімати один від одного. Кларі вдалося декілька разів дати ляпаса Гейл. Девід поклав руку на голову дружині і з цієї ж сили штовхнув її на підлогу. Клара впала на мармур і сильно вдарилась головою. Всі оторопіли. Девід голосно сказав Кларі: «Між нами все скінчено. Ми розлучаємося». Девід обійняв коханку і вийшов з готелю. Ліндсі допомагала Кларі піднятися з підлоги, і вони вибігли розлючені з готелю та сіли в машину. Жінка сиділа за кермом кілька хвилин і дивилася на свою руку, де була обручка. Вона не могла вести авто в такому емоційному стані. Клара була приголомшена та сліпа від люті. Піднявши очі, Клара побачила Девіда, який стояв у машини Гейл. Він щось їй там говорив на вушко та гладив її спину. У Клари в очах миттю включилося червоне світло. Замість того, щоб здати назад та виїхати з паркінгу, Клара натиснула на педаль газу і направила свій мерседес на Девіда. Девід від удару відлетів на сім метрів. Ліндсі кричала в авто, благала Клару зупинитися, але жінка була тоді глухою. Дівчинка відчинила двері та робила спроби гальмувати авто ногами, але в неї нічого не виходило. Клара зробила коло і наїхала на чоловіка, який лежав на асфальті паркінгу. Зробила ще одне коло і знову на швидкості проїхалася по Девіду. Донька кричала, що вона його вбила, і вдарила Клару прямо в обличчя. І почала істерично плакати. Жінка зупинила авто, вийшла, мов п'яна, підійшла до закривавленого чоловіка, сіла біля нього, схопила голову Девіда руками і «Я кохаю тебе, так тебе кохаю. Девід, дихай, я благаю. Швидка вже близько, дихай, коханий, мені так шкода». Девід помер від отриманих травм. Клару заарештували. Суд над жінкою був дуже гучним. Багата жінка вбила свого чоловіка нетривіальним способом. ЗМІ назвали її вбивцею з Мерседесу. Люди розділилися на два табори. Один табір звинувачував Клару у холоднокровному вбивстві, а вже ж треба було подати на розлучення та забрати у Девіда всі гроші. Другий табір виправдовував Клару, вона мала право на помсту. Прокурор описав Клару як жінку, яка була охоплена люттю та ревнощами. Вона навмисно та жорстоко вбила свого чоловіка. Адвокати обрали стратегію афекта люблячої дружини, яка не розуміла, що робить, діяла у гарячці емоцій.
Сусіди, робітники та родичі, які добре знали Клару та Девіда, всі стали на захист Клари. Вони бачили розбиту горем жінку, яка зробила нищівну помилку в момент сильного емоційного хвилювання. Присяжні визнали її винною у вбивстві та засудили до двадцяти років ув'язнення в тюрмі. Клара дала інтерв'ю Опрі. Жінка розповіла, що своє життя вважає закінченим. Вона дуже переживає за дітей. Якщо можна було повернути все назад, вона б так не вчинила. Вона би погодилась на розлучення з Девідом, тільки б бути разом з дітьми. Клара відсиділа п'ятнадцять років, перш ніж її звільнили з в'язниці. Вона вийшла усміхнена, шістдесятирічна сива жінка. Випадок Клари та Девіда Харріс є яскравим нагадуванням про глибину, до якої можуть пристрасть та відчай відправити навіть найнедосконаліших людей у повний штопор руйнування. Клара – жінка, яка так багато працювала в своєму житті, щоб подолати труднощі та досягти вершин своєї професії. Виявила, що її життя розвалилося неймовірним чином. Процвітаюча стоматологічна практика, прекрасна сім'я, тепер все було втрачено миттєво серед ревнощів і люті. Я знаю, що в кожному шлюбі чи в стосунках відбувається щось за завісою, і кожна ситуація абсолютно інша. Але, будь ласка, подумайте вдвічі, перш ніж вирішити мати роман, і тричі подумайте, якщо вирішили вжити заходів. Якщо ви спіймали когось на гарячому та маєте бажання помсти, ваші дії можуть перевершити все, що ви собі уявили. Ми відповідаємо за свої дії та несемо відповідальність за них, тож бережіть себе.